Друзі, привіт! Сьогодні у нас випуск про Europe's Strongest Man 2023 року. Поїхали. Всім цікаво, що сталося на останній кулі. Що це, якийсь страшний сон чи що? В такі моменти важко тобі стає в цілому, але я кайфанув від цього. Підготовка була складна, одна із найскладніших у моїй кар'єрі. Всі очікували, що буде перебиття рекорду. Я був готовий до цього, але ніяк не був готовий до того, що трапилось. Хоч, може, комусь на відео так не здалося, але дійсно це було важко. Блін, а я б ще раз порубився з пацанами. Трішки моєї особистої історії про цей турнір Europe's Strongest Man. 2021 року я став другим. Тоді виборов перше місце Люк Стольтман. У мене була помилка на Shield Carry. Я не знав, як нести, але в цілому я показав гарний результат. Не хватило мені трошки балів. Це був 2021 рік. 2022 рік – це початок повномасштабної агресії РФ. І я поїхав туди з відчуттями, що це не є важливо для мене. Я приїхав, і після другої вправи я вже лідирував. І після другої вправи я почав включатися і вибрав перше місце. Я тоді всім серцем і дуже відчутно переживав за Україну. Не можу сказати, що сьогодні менше, але не так емоційно і не так воно було пронизано моє життя повністю. В той момент я був більше на підготовці по тактиці в складі спецпідрозділу, але після того я зрозумів, що якщо я виграв без підготовки Europe's Strongest Man, мені потрібно готуватися на World's Strongest Man. А тепер 2023 рік, захист мого титулу і перше змагання за цей сезон. Мені було тривожно, я переживав дійсно, бо довгий час не виступав. І давайте розглянемо, як це було по вправам. Кожне змагання починається з підготовки, і це, звичайно, не є виключенням. Але для мене ці змагання йдуть як тренування і підготовка для World's Strongest Man. Вправи суміжні, багато схожих вправ, як і на World's Strongest Man. І саме ось чому я поїхав сюди, саме для перевірки своєї сили та кондиції. Підготовка була складна, одна із найскладніших у моїй кар'єрі. Я зв'язую тут багато чинників фоном високий кортизол через війну, багато різної роботи, Я так розумію, що в цілому воно в якомусь періоді починає нагрібати і давати збій в системі, і організм не так гарно працює. Я говорю про свій. Я думаю, що кожен для себе відмітив якусь, може, маленьку депресію чи упадок сил. Я думаю, що вся країна це відчуває. Перша вправа — естафета логліфтів від 120 до 180 кг, 5 логліфтів. Я тренував в Києві його і вийшов на якийсь достатній рівень для себе. Я розумів, що в мене воно йде, не можу сказати, що легко, але воно йде в мене і достатньо добре. Я зробив декілька персональних рекордів в саме логліфті, в верховому плечовому поясі, і розумів, що в цілому на змаганнях мені буде достатньо тієї сили, щоб закінчити цю естафету і закінчити її в топ-3. А саме на змаганнях ми робили її парно, тобто два спортсмени йшли в одну лінію, і це було цікаво в форматі того, що ми конкуруємо і бачимо один одного. Я виходив з Грахамом Хіксом, який піднімає дуже багато, і логліфт є одна із коронних його вправ. Я розумію, що мені потрібно працювати швидко, щоб залишитися в трійці.
And in lane number 2, he is representing Ukraine, the former world's strongest man and the reigning and defending Europe's strongest man, Oleksii Novikov. Here we go. Who wants it most? Oleksii Novikov, brutal and super quick through there. Hicks trying to keep with him, just strides between, and now we get into the bigger weights, Bill.
Speed is king. How fast can you go?
The bar was set by his countryman. Hicks slow and steady, but we know how powerful Graham Hicks can be overhead. Hicks moves to log number 4, Novikov. Already at the 170, Bill, and this is what counts.
Novi's looking stronger on 4 than he was on 3. Can he do 5? One big point right here is going to mean a lot, getting on that podium.
180 kilograms, Oleksii Novikov, difference maker, but not tonight. Thinks better of it. And Novikov takes a little look up at the screen.
Дійсно, мій план був піднімати всі логліфти, але я відчув на 170-му, що це дійсно вже трошки вага крепка. Я думаю, що я поспішив сильно, я сильно швидко перебігав між логліфтами, і це забрало мою силу з ніг. Вони просто стали ватними в якийсь момент. І на 180 я вже розумів, що мені треба його піднімати, але коли я почав піднімати, я зрозумів, що просто, якщо не піднімаю, то це я тіряю один бал. І я погодився з цим і ні на капельку не засмутився. Наступна вправа – бігова естафета, Loading Race. Було три предмети: наковальня, мішок і покришка. Всі предмети важили біля 120 кілограмів, і в цілому це не є важка вага, щоб з ними бігати. На тренуваннях я робив підготовку під цю вправу і розумів, що в цілому проблем в мене не буде з цією вправою. Я почуваюся в мішках добре, і в наковальня все в біговому форматі не є для мене проблема. Я трохи переживав за те, що я не встигну відновитися до наступної вправи, це було. А так, по виконанню вправи не було жодних питань.
Listen for that whistle from Darren Sadler. Ukraine versus Ukraine, here we go. You can see the pace. Kordiyaka, Novikov on the way, blasting down the course and onto the sack. Enormous red to the finish there from Kordiyaka. So quick, Bill. Blazing down the course.
He's flying, Neil. Absolutely flying.
You can see that absolute athleticism from Pavlo Kordiyaka. Could he make it a second event win? So impressive. Right on his tail is Oleksii Novikov. Kordiyaka needs to keep calm and focus on that line. And this is rapid. Pavlo Kordiyaka. There's Novikov. Wow.
And pulling away at the end. What a beautiful race.
Результатом я задоволений, це дійсно гарний результат. Я думаю, що це якщо брати WSM, то це буде з першого по четверте місце. Для мене це було достатньо швидко. З урахуванням моїх колін я пробіг добре, і коліна мене ніяк не заважали мені. Але, звичайно, кожен спортсмен, у якого болить щось довгий час, він про це переживає і думає. Я думаю, що це якось сповільнило мене, але результат був дійсно гарний.
Третя вправа тяга 350 на рази. Але цікава ситуація, що в цьому році було змінений порядок і формат тяги. Це була не аксель, як завжди ми звикли це бачити, 360 кг, а була штанга класична 350 кг. Для мене, звичайно, набагато легше тягнути штангу, тому що штанга, як не крути, вона гнеться, і для мене це зручніше набагато. Тренування в тязі у мене, як зазвичай, я треную в своєму форматі. Звичайно, було багато роботи і 330, 340, 350 кг тягнули на рази. Але я не можу сказати, що їх було багато. Да, було пару тренувань, де ми пробивали там чуть більше. Здебільшого я працював без тріко, щоб напрацювати просто свою силу, а вже потім можна переводити в технічний момент і працювати з углами. І, по суті, це тренування було тільки одне, те, що ми зробили в останньому тренуванні. Закінчиться вправа естафета, де ми всі набігались добре і тратимо багато калорій. І після цієї вправи, звичайно, потрібно достатньо багато часу, щоб відновити своє серце і налаштуватися на наступну вправу. Тобі ще потрібно вдягнути трико, розімнутися до 350 кг і бути готовим на якийсь нормальний результат. А в мене вийшло так, що я надірвав руку, пішов її обробляти в медпункт. Приходжу, а вже хлопці тягнуть 270. Я розумію, що <laughs> всі вже уїхали кудись, а я ще навіть не тягнув. Я потягнув 170 кг на розминці, потім там 240, 250, 270. Я умовно кажу, там дійшов до 270, надягнув трико і потихеньку, потихеньку почав працювати 330. І сказати, що важливо в цьому всьому, що весь час, коли я тягнув, я був завжди запихканий, мені було тяжко навіть дихати, але я розумію, що у нас по часу взагалі, ну, у мене скоро вихід, а я ще навіть не тягнув нормальної ваги. І я, ну, трико ще не сіло повноцінно, я не можу показувати нормальний результат. По суті, коли виходила пара перед нами, я на розминці ще 350 потягнув на раз і пішов вже собі спокійно, ну як спокійно, пішов собі на майданчик. І з цим кардіонагрузкою ти завжди хекаєш, тобі тяжко. Тобто ти не спокійний і готовий до гарного результату, а завжди в напруженні.
Going to be a fast pace to get up to 9, that's for sure.
Very measured start from both men. Novikov hits the first one, and there is the second.
Novi's in the groove.
Big lifting there, and you saw the strategy from Kordiyaka. Wants to go for the 3 reps and leave it there, is happy. Look at Novikov's score, Bill.
And he's got some strategy going also. If he hits the 9, that's huge points.
One more required. And there it is! Novikov hits 9, and that's enough for the Ukrainian. The straps are off. Kordiyaka.
По суті, я розумів, що мій результат може бути біля 5 разів перед підходом до штанги. А коли я почав тягнути, ну, я попросив суддю, щоб він мені рахував, тому що я в такому стані не сильно розумію, скільки ти зробив і скільки тобі ще потрібно зробити. Тож я просто почав працювати, і десь на п'ятому я ще, якби ти мозок свій і думки всі відкидаєш в сторону, ти просто працюєш і ждеш в момент якогось приходу, коли сила покине твій організм, і ти зрозумів, що вже треба тягнути на характері. А це у мене прийшло десь на сьоме повторення, і сьоме, восьме, дев'яте вже було дійсно важко тягнути, хоч, може, комусь на відео так не здалося, але дійсно це було важко. А забігаючи наперед, я думаю, що саме таку тягу в такому форматі, якщо на GIANTS LIVE далі буде саме така тяга, я думаю, що на 11 і навіть на 12 можна тягнути, якщо бути виваженим, спокійним перед вправою, а не наче після 30 бюрпів. Тож чекаємо ще сезону, я думаю, що я зможу перебити цей результат. Четверта вправа Conan Wheels. В Англії, в Великобританії ніхто не знав, як носить я, як носить Паша. І всі очікували, що буде перебиття рекорду. І всі ставили ставки, що от сьогодні буде зміна рекорду. Але, мабуть, не на нас ставили, тому що, ну, нас просто не знали. І виходить Пашка, б'є рекорд світовий і з запасом гарним.
По моїй, я не знаю, чи неуважності, ну я не можу сказати, що це неуважність, хоча більше неуважність. Я собі просто поставив у голові пункт, що вигравати це три кола. А одне коло 37,5 метри, я вже порахував все. І результат нормальний для мене пронести, то, що я носив на тренуваннях з йоком, це десь під 90 метрів, це я робив цей результат. Тобто від 81 метра до 89, і це результат з 200 кілограмів я робив нормально. А забігаючи наперед, скажу, що коли ти несеш по кругу вагу, ти можеш впиратися і сопротивлятися цій вазі і умовно лягати на неї. Тобто не так, як з йоком ти несеш, і він просто весь в тебе на руках. Тут тобі трішки легше. Я розумів, що результат в мене буде гарний. Я з планами на перебиття світового рекорду Пашиного, але зараз ви побачите, як це все було.
Novikov next to go. Positions the weight and off he goes, Bill. Moving quickly.
Smooth stride. The finest stride we've seen tonight. It's like there's no weight. He's just balanced so perfectly and cruising. Top speed, coming around, breathing easy, not even taxed. Look out, world record. Here comes Novikov.
Ladies and gentlemen, rev him up, Oleksii Novikov approaching that partial world record that was set by Brian Sadler. And Sadler's record gone down goes Novikov. Can't quite make the distance of Kordiyaka. But Bill, how fast was that man moving over the ground?
It was just awesome, Neil. And here was the old world record by Darren Sadler.
Я знаю, що основа високих результатів – це два коли, під два коли, трохи за два коли. Я проходжу 2,4, 2,4 точніше, і розумію, що я перебиваю минулий рекорд світу. Але до третього кола, як я собі запрограмував, це буде перемога. І я розумію, що складно буде, і це не вартує того, щоб вбивати спину собі перед кулями, на яких вирішується, по суті, все. І я собі розігнався до 2,5 кола і кинув. Розуміючи, що до рекорду ще мені потрібно десь біля 17 метрів, а по факту залишалось 8. <laughs> От такий мій прокол в просчотах. Але я думаю, що в наступний раз, надію, що ця вправа ще буде, я зможу показати повну силу, що я можу там зробити цікавого.
Кулі. Цей сезон для куль трохи <laughs> не задався. Ми записуємо сьогодні у нас п'яте число вже, і я ще не впевнений, що в мене є кулі хороші, з якими можна повноцінно, легко, комфортно працювати. Завезли їх тільки вчора. Вчора було дуже тяжке тренування, яке мій особистий новий рекорд я перебив. На тренування у мене йшло 7 годин. <laughs> І я просто кулі вже не став робити, бо це, типу, двойна сміна. <laughs> Я думаю, що один я вже не вигрібаю. А сьогодні кулі попрацюємо і будемо знати, що у нас з ними взагалі. Як я казав вже, я надірвав собі мозоль. У мене, по суті, він кровив, я закрив його, заклеїв пластирем. І ситуація така складається, що я не можу повноцінно працювати ладонью і гарно перемазуватися клеєм. Я розумію, що потрібно працювати зараз швидко і показати гарний результат. Я був готовий до цього, але ніяк не був готовий до того, що трапилось.
Listen for the whistle from Darren Sadler. Here we go, Bill Kazmaier.
All about speed and power, body, mind, and spirit. Dead heat. Pavlo's falling behind.
Tiny stumble from Kordiyaka, but he's catching up now. This looks fast, and it's all about patience and who can be smooth over the five stones. Kordiyaka lands the fifth. There it is! It's fast! And Kordiyaka with an enormous stride gets the fifth stone, and he may be the new man tonight. He's really on Novikov, and Oleksii is punishing that fifth stone, but the ring is blocking his attempt. It's underneath his hands. So cruel.
So unexpected. I never would have dreamt that. He's always proficient with the stones and slams the fifth one every time out.
An incredible turn of events there. The ring was trapped under Novikov's hands and he couldn't get the application of power. Cruel, cruel way to end Europe's Strongest Man. If you want drama, we just saw it. Unbelievably cruel.
Всім цікаво, що сталося на останній кулі. Є багато гіпотез, вже зняли огляди, клея мало, брудна куля, просто слаба спина, або просто енергія закінчилася саме на п'ятій кулі. Тощо. Зараз розкажу свою версію. <laughs> Типа, поняв, це оправдання. <laughs> Насправді, кулі саме на Giant Live це не є для мене проблема. Завжди фінішую, ну, декілька разів на першому місці був. Друге, третє, четверте, по суті, це дуже швидка вправа, де багато спортсменів показують достатньо рівний результат. І зробиш ти умовно за 19 секунд, Це перше місце, за 20.05 це вже четверте місце. Тобто за ці 1,5 секунди можна улетіти там до четвертого-п'ятого місця спокійно. В цілому для перемоги мені було достатньо зробити за 23 секунди. Я б переміг ці змагання, але, як завжди, спортивний інтерес, ти працюєш на максимум і, звичайно, хочеш перемогти свого суперника. На той момент саме в парі був мені Павло суперником, і ми змагалися з ним як можна швидше. Початок почався швидко, ми відпрацювали першу, другу, третю в протяжку, четверта вже складніше, але також вона була швидка. І на четвертій кулі я вже зрозумів, що в мене мало клею. Куля була четверта та п'ята достатньо такі брудні. І, по суті, клей, да, дійсно закінчився. Четверту я підняв і все. А я не, як я казав, у мене була проблема з рукою, і, по суті, я не міг робити цих швидких рухів, коли ти перемазуєшся клеєм від четвертого до п'ятого або від третього до четвертого. І це вже зіграло зі мною злий жарт. І ось так от я, по суті, просто його піднімаю, а у мене він проїжджає. Тобто, зазвичай піднімається куля, взяв і піднімаєш. А тут я беру так, і я з'їжджаю, і мені потрібно піднімати його аж за низ і використовувати набагато більше сили. Півбіди я його підняв на коліна, а звідси взагалі він з'їжджає, він просто слизький у мене в руках. І розуміючи, коли вже Паша підняв, я розумію, що Паша вже виграв змагання, я просто не розумію, типа, що це, якийсь страшний сон чи що, якийсь прикол просто наді мною. Не підняв, не підняв, дуже засмутився. Я думав, що я з'їду десь на місце четверте, тому що в кулі майже завжди всі піднімають. І не піднять п'яту кулю, це, по суті, ти улітаєш на останнє місце. Втрата по балам була б просто шалена, але запас балів, який був зароблений за все змагання, мені дозволяв таку помилку зробити і залишитися на другому місці. Одна відмінність від минулого сезону, навіть коли я вигравав в тому сезоні, я був дуже втомлений, і ця втома лягала на мій психічний стан, і в цілому мені було важко, і іноді я навіть був не радий цьому всьому. Я був дуже втомлений і В такі моменти важко тобі стає в цілому. А ці змагання я став другим, не зробив того, що я хотів, не досягнув того результату, не захистив свій титул, але я кайфанув від цього. Я на наступний день думаю, блін, а я б ще раз порубився з пацанами. Ну, тобто, цей азарт знову з'явився, і я вважаю, що це дуже важливо на сезон, і надію, що цей запал буде в мені як можна довше. Тому що, звичайно, кожне змагання з тебе витягує дуже багато енергії, і вона уходить кудись дуже далеко і дуже тяжко відновити. Це тільки довгий час і робота з психікою. Тож, підведемо підсумки. Змагання закінчене. Результат мій другий, Паша перший. З чим я вітаю, новий Europe Strongest Man, ще один титул в скриньку України. Українці перше, друге місце. Кул. Багато спортсменів з різних країн, велика географія, а Україна на перших місцях. Це супер. А від вас підписка, лайк, комент. Буде класно, якщо ви ще репост зробите собі в інсту або ще кудись, буде круто. А Дімка морозиться від розіграшів, а я все-таки його проведу. У мене є журнальчик з Europe Strongest Man в Giant Life. Тут, коротше, всякі такі приколяси, багато всяких інформації можете подивитися. Там буде мій підпис, і я його надішлю по Україні з українського Ютуба. Хто напише найсмішніший або найкласніший комент, в кого буде просто найбільше лайків. Тож пишіть, ставте лайки, підтримуйте канал. Ми в цьому році хочемо підняти охвати, щоб показувати українцям якомога більше гарного контенту. Всіх обняв, всіх підняв.